Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України. Моє вітання, пане Ігоре.
Добрий вечір, вітаю.
Хочеться розпочати із заяви вчорашньої президента України на саміті лідерів Є С в Іспанії. Росія вдасться до нової агресії після дві тисячі двадцять восьмого року, якщо їй дадуть час відновити сили. Путін нападе. Свого часу Україна недооцінила це і жорстоко поплатилася і продовжує платити. Як вважаєте, чи не повторюють окремі країни Євросоюзу ту саму нашу помилку? Ну і загалом підсумки цього саміту в Іспанії за вашими спостереженнями.
Мені здається, що останні півтора року Великої війни, яка агресивної війни, яка ведеться Росією проти України, і та допомога, яку світ надає Україні, хотілося б сподіватися, вони змінили все-таки ставлення європейців передусім, інших наших партнерів, не тільки з Європи, з усіх куточків світу, до серйозності процесів, які сьогодні відбуваються от в цій частині світу, де ми знаходимося. Я подивився підсумковий документ неформальної зустрічі лідерів Європейського Союзу в іспанському місті Гранада. І ті рядки, які стосуються допомоги Україні, вони витримані абсолютно коректно, точно, що допомога Європейської унії Україні у її справедливій війні на відбиття російської агресії буде з боку Європейської унії продовжуватися стільки, скільки це буде потрібно. Тобто, частина відповіді на ваше запитання, мені здається, що так, Європа зрозуміла, що таких помилок, які переважна більшість європейських країн зробили от в оцінці геополітичної ситуації, вони більше робити не будуть. Так що, на жаль, це все відбувається нашим коштом, коштом життів наших людей, нашої інфраструктури і так далі. Але це от ми платимо і за власні помилки, і за помилки Європи. І хочеться, щоб оцей от урок, який переживаємо не тільки ми, а весь цивілізований світ сьогодні, він став останнім таким серйозним уроком в світовій історії, щоб світові демократії зрозуміли, що демократія – це, звичайно, Єдиний спосіб, як ми вважаємо, нормальне управління, але за неї треба боротися і інколи проливати кров. І ми дякуємо тим нашим партнерам, які зрозуміли це і продовжують нам допомагати.
Пане Ігоре, ну і далі про вже загалом світову кон'юнктуру. От станом на поточний момент гарячої фази російської агресії проти України. Які бачите ключові шанси для України і ключові ризики? Ну і почнемо, напевно, з ризику, який нині спостерігаємо за океаном. Політична криза достатньо гостра і принаймні до вівторка все от в такому стані абсолютної невизначеності. Далі, можливо, буде щось, щось прозоріше.
Ну, давайте так, і спробуємо подивитися на цю ситуацію. Це проблема передусім чисто внутрішньоамериканська. Українська проблематика дійсно, вона сьогодні в політичному полі Сполучених Штатів Америки є помітною, важливою, новини продовжують йти. Сполучені Штати залишаються головним з точки зору цифр і обсягів партнерів і союзників України в плані надання допомоги як мілітарної, військової, іншої. Це, звичайно, передусім кошти американського бюджету, кошти платників податків, тому так чи інакше це питання стає політичним, політичним, а зараз осінь завжди політичний час. Дійсно, ситуація в американському конгресі дуже специфічна, наскільки я розумію, ніколи ще не була ситуація відставки спікера американської нижньої палати, але я тут згадаю відомий вислів, який приписують британському лідеру Другої світової війни Вінстону Черчиллю, що американці відрізняються тим, що вони завжди знаходять правильне рішення після того, як пройдуть через усі неправильні. Так от давайте будемо сподіватися, що ця внутрішня проблема в американському законодавчому органі, вона знайде своє вирішення, як фактично американці завжди в своїй історії робили. Як це стосуватиметься України? Наскільки я розумію, на зараз питання <clears throat> продовження американської підтримки, в тому числі і воєнної допомоги з боку Воно в політичній площині не ставиться припиняти чи не припиняти, тому що та меншість республіканська, яка найбільш гучна і яка, в принципі, наскільки ми розуміємо, спровокувала цю кризу в Нижній палаті американського парламенту в Конгресі, вона не відображає ну, такого, скажімо, консенсусу міжпартійного з цього питання внутрішньоамериканського, але може зробити певні от політичні такі кульбіти. Оцей кульбіт, хочеться сподіватися, швидшим часом пройде. І ми чули вже від адміністрації Сполучених Штатів коментар на дуже високому рівні про те, що якщо Конгрес не знайде вирішення питання своєчасно, то питання тільки в тому, яким технічним способом таку допомогу Україні Америка продовжуватиме надавати. Тобто питання не стоїть надавати чи не надавати, питання стоятиме знов-таки внутрішньоамериканське надавати, але яким чином? Через Конгрес чи використовувати інші можливості, які існують у американської адміністрації.
А власне, однією з таких можливостей, за словами представників адміністрації президента С Ш А, є використання грантової програми Державного департаменту, і її такий варіант вже розглядають. Принаймні пише про це Політіко із посиланням на двох американських чиновників. Будемо стежити, ну теж, можливо, певний прецедент будемо спостерігати. Далі знову, пане Ігоре, пропоную повернутися в Європу, в Європу, так би мовити, виборчу. Попереду у нас вибори в Польщі, які ми з нетерпінням чекаємо для того, щоб, зрештою, трішки турбулентність у стосунках спала. А от вибори у Словаччині вже відбулися. І за п'ять днів після завершення виборів у Словаччині президентка країни встигла вже заявити і про припинення допомоги Україні з огляду на результати виборів. А ми знаємо, що перемогла там партія, скажімо так, з проросійськими поглядами. А, і за ці самі п'ять днів вже встигла роз'яснити, що Братислава має продовжити військову допомогу Україні попри зміну уряду. Як може бути далі, на вашу думку? І чи не, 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 не може це стати якимось таким ефектом доміно, коли от одна країна з огляду на обставини е, міняє свій підхід, ну і далі інші будуть на неї дивитися і, можливо, брати на озброєння?
Ну, чого ми будемо гадати? І Словаччина, і Польща, і, ну, you name it, перерахуйте мені, і Угорщина та сама, вони всі є членами Європейської унії, аспірації до вступу, в яку Україна висловила, і вони в тій самій Гранадській декларації знов-таки підтримані, що майбутнє України лежить там, в Європейській унії.
І перечитайте знову ту політичну термінологію, яка використана у цій фінальній заяві. Україна бореться за те, чим, власне, живе і дихає Європа. От це дух того документу. Тому підтримка України – це один із стратегічних напрямків політики спільної Європейського Союзу, в черговий раз виголошений, підтверджений. І тому вдома можна говорити, звичайно, політикам все, що завгодно, але коли йдеться про Словаччину, до речі, один із, якщо брати на душу населення, перераховувати допомогу, яку надають країни-члени Європейської унії Україні в цій війні, то Словаччина – це в десятці лідерів.
Угу.
Так що, ну і знов-таки, відповідаючи на ваше перше запитання, я згадав, що Європа, мабуть, все-таки вивчила вже уроки, а Словаччина – це наш безпосередній близький дуже сусід, і все, що відбувається, безпосередньо торкається її. Вона це, я думаю, прекрасно розуміє, незалежно від того, форму якої партії ти сьогодні вдягнув, чи яка партія сьогодні перемогла на виборах.
Угу.
Бо і Словаччина, і Польща, і Україна, на відміну від країни-агресора і сателітів країн-агресора, таких як, не знаю, Іран, К Н Д Р, на відміну від е, цих агресивних, авторитарних і тоталітарних держав, ці держави, про які ми кажемо, і ми, Україна, і ті, хто нам допомагають, вони мають таке, е, ну, родове таке пляму родову, вони демократія. Демократія – це, ну, знову згадаємо Черчилля, дуже поганий спосіб управління, але якщо не враховувати, що всі інші ще гірші. А демократія – це зміна влади періодична. Народ обирає владу. Отак працює демократія. Тому, а потім, коли важливі питання стають на порядок денний, ці демократії збираються, як вони зібралися в Гранаді, подивилися, що робиться, Україна продовжує боротьбу і будемо допомагати стільки, скільки потрібно. От, от давайте виходити із того, що той, хто заносить в наш інфопростір інформацію про те, що там все пропало, там оце щось, це значить, він працює на ворога. Будемо говорити відверто, точно і без дипломатії. Бо найголовніше завдання сьогодні у Москви – це посіяти, скажімо так, зневіру, там, тугу, сум, розпач. Ні, цього не буде. Цього не буде, це кажемо і ми, це кажуть наші друзі і партнери, це каже весь цивілізований світ, який продовжує допомагати Україні.
Допомагати Україні і паралельно послаблювати Росію для того, щоб її військова машина збоїла дедалі більше і, зрештою, вона змушена була припинити цю війну. Запровадження дванадцятого пакету санкцій проти Росії – це дуже складний процес. Нині він опрацьовується. Це знову ж таки каже Володимир Зеленський. У чому складність на даному етапі узгодження чергового дванадцятого пакету санкцій проти Росії? Ну і е, наскільки, на вашу думку, спрацювали всі попередні?
Не хочеться ні недооцінювати, ні переоцінювати, але так от оптично, коротко можна сказати, що тому що що зараз відбувається в Росії, це ж, це ж велике питання, точної інформації звідти, це як за радянських часів, я б сказав, навіть за сталінських часів дістати дуже важко. Ну, десь, десь щось ми розуміємо, але, але що відбувається насправді, це, це хоч відкривай нову дисципліну путінологію чи там Росію. Але е, є вже очевидним, що санкції працюють. Є вже очевидним, що санкції дуже сильно працюють. Десь буквально недавно я побачив інформацію про те, що е, кремлівський очільник навіть давав якісь там доручення по економії електроенергії чи щось там, щось там таке вперше от на такому рівні. І, і ну, статистика зараз по Росії, яка тамтешня, вона, вона, ну, її треба ділити, я не знаю там наскільки, санкції працюють. Чому складний оцей дванадцятий пакет, про який вже дуже довго йдуть розмови і який досі ще опрацьовується, от таке формулювання використано? Тому що йдеться про, в цьому пакеті, як ми зараз розуміємо, про дві сфери, які до цього часу, на які експерти весь час вказували, що це один із найважливіших елементів підтримки економічної Росії, і якщо на них звернути увагу, то ми зробимо краще, якщо все-таки санкціонуємо і ці галузі. Йдеться про газ і йдеться про атомну енергетику. І тут, на жаль, ну, працює те, що Москва робила протягом останніх п'ятдесяти, мабуть, років. Отой величезний політичний та інший капітал, який заносився і деньгами партії, потім російськими деньгами в Європу і геть по світу, саме в цих двох галузях він спрацьовує сьогодні. Саме тому Ця робота йде дуже повільно, але вона йде в правильному напрямку, і ми хочемо сподіватися, що вона все-таки завершиться успішно. І от і ці сфери е, живлення російського режиму, вони все-таки будуть перекриті. Ще один дуже важливий елемент, і тут треба віддати належне, Москва дуже швидко вчиться. Протягом ще один елемент цього пакету, як ми сподіваємося, буде стосуватися, я називаю їх хитрими. Це ті можливості, які дозволяють Росії обходити санкції.
Угу.
Бо вже не є великим секретом, що не тільки Казахстан недавно сказав, що він цього робити не буде, але і в деяких європейських країнах існують юридичні ентиті, як то кажуть, які, ну, скажімо так, допомагають знаходити оці от е, можливості для того, щоб ніби і легально все, але все-таки санкції обійти. Так от тут е, Європейська Унія звернула увагу і на це, і це дуже позитивний знак. Хотілося б, щоб цей процес завершився швидше і з конкретними результатами.
Ну і ще встигну запитати у вас про сьогоднішню інформацію від Washington Post про те, що Білий дім почав планувати зустріч президента Джо Байдена з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Має пройти у листопаді в американському Сан-Франциско. Дуже нестабільні, скажімо так, відносини американсько-китайські. Вони то зближення, то знову певне похолодання. Які у вас особисте очікування від цієї зустрічі, якщо вона відбудеться?
Ну, інформація тільки, тільки прозвучала в публічному просторі. Йдеться про е, зустріч регіонального економічного угрупування АТЕС, яка має, наскільки я пам'ятаю, в Сан-Франциско проходити це на території Сполучених Штатів Америки. І, ну, зроблено американцями цю публічну заяву. Звичайно, наскільки я знаю, ще немає навіть ясності, чи буде китайський лідер брати участь у цій зустрічі, але якщо буде, то це має бути дуже важлива зустріч, тому що сьогодні, звичайно, по цій лінії Вашингтон-Пекін, ну, певна динаміка є, вже відвідували Китай і держсекретар, і високого рівня контакти вже були, але останній раз двоє лідери зустрічались досить давно, знов-таки на, на полях якоїсь ще одної регіональної зустрічі досить давно, а час зараз такий, що треба тримати Контакт краще, ну, скажімо, постійний на високому рівні, тому що світ зараз дуже крихкий. І я думаю, це розуміють і в Вашингтоні, і в Пекіні, тому сподіваємося, якщо зустріч відбудеться, то вона піде на користь не тільки американському і китайському народу, а й нам. Отак от я би завершив.
Дійсно, бо є таке сподівання і нехай справдяться. Дякую вам надзвичайно за коментарі, за аналітику. Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, долучався до нас у марафон «Незламна країна».